Лаунж-зону облаштували у стінах опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника. У коридорах закладу з'явилися диванні модулі та безкаркасні крісла. Це перший реалізований проект переможець у громаді за підтримки швейцарсько-українського проекту «Decide» у рамках конкурсу «Шкільний громадський бюджет» Решетилівської міської ради.
Ми взяли участь в українсько-швейцарському проєкті «Decide». Від опорного закладу Решетилівський ліцей було подано п'ять проєктів. Перемогу здобули три, один з яких уже реалізовано – це лаунж-зона. Над проєктом працювали батьки, вчителі, діти.
Учениці ліцею і за сумісництвом авторки проекту розповідають про свою ідею.
Метою проекту «Лаунж-зона» було облаштування комфортного освітнього простору для учнів ліцею, щоб вони змогли поєднувати навчання та відпочинок.
Ми хотіли надати можливості дітям та дорослим відновити сили після уроків або під час перерв.
Решетилівська громада мала найбільше представництво у конкурсі, чим забезпечила собі чималу кількість переможців.
Загалом маємо шістнадцять переможців з чотирнадцяти закладів освіти Решетилівської громади. Шість проєктів фінансуються з місцевого бюджету, дев'ять за підтримки уряду Швейцарії, один проєкт на співфінансуванні. А загалом це швейцарсько-український проєкт «Decide» спільно з Решетилівською міською радою.
На облаштування лаунж-зони за підтримки уряду Швейцарії було спрямовано дев'яносто тисяч гривень. Реалізація інших проєктів у закладах освіти Решетилівської громади продовжиться і в наступному році.